Ворог обстріляв Миропілля з артилерії. Пошкоджень зазнав будинок, повністю зруйновані ворота, пошкоджена електромережа.
Прильот прийшовся прямо під ворота, бо зовсім їх тепер немає там. Пошкоджена електромережа, перебитий силовий кабель високовольтної лінії.
Росіяни обстрілюють громаду фактично щоденно, пояснюють у сільській раді.
Сумські благодійники продовжують волонтерську діяльність та передають чергову автівку на фронт.
Наші підприємства «Промсервіс» та «Газенергопостач» не зупиняються в своєму прагненні надати допомогу Збройним силам України, нашим героям, які захищають нашу землю. Тому ми знову звернули увагу на потребу воїнів в автомобілі. Ми пригнали його з Польщі і передаємо бійцям, героям.
Ми е, долучаємося е, до всіх можливих зборів. Хто нас просить, е, ми проявляємо самі ініціативу, тому що наші хлопці потребують цього.
Підтримка наших воїнів триває, але волонтери не прагнуть розголосу.
Так як ми обіцяли, ми передаємо вже третю ластівочку нашим хлопцям. Я думаю, що це не останнє. Ми будемо їм допомагати, будемо їх підтримувати. Ви ж знаєте, люди у нас можуть усе.
Деякі підприємства по двадцять шість автівок вже відправили, а ми не можемо показати жодної. Ми розуміємо, що може роби добро і кидай його у воду, але ж все ж таки хочеться подякувати таким людям.
Авто поїде на Харківщину. Для військових цей транспортний засіб є вкрай необхідним через високу мобільність.
Зараз вважається, що автомобіль – це розхідний матеріал, але такі авто, важливо такого типу, нам дуже потрібні, щоб мобільно пересуватись між позиціями, вчасно доставити боєкомплекти, евакуювати поранених. Такі авто – це життя.
Проєкт «Експертна думка» продовжує фіксувати роботу волонтерів та дякувати за їхній вклад.
Від імені майже народившоїся нашої громадської організації, від імені експертної думки, тому що там збираються експерти, а це не байдужі люди, і це професіонали, і це люди, які вже мають певний життєвий досвід. Я хочу вам подякувати щиро за вашу позицію, за те, що ви робите, і дай вам Боже грошей і такого ж натхнення на те, щоб ви робили добрі вчинки. Це вам подяка від нас. Да.
Дякую.
Активна волонтерська діяльність наближує нашу перемогу.
Ми обов'язково Продовжуємо справу допомоги Збройним силам України автомобілями, спорядженням, іншим майном, яке необхідно для звільнення території України від загарбників.
В нашої країни є такий момент, коли потрібно зробити вирішальний наступ для цієї перемоги, а для цього потрібна підтримка, як і моральна, так і ось така, яку нам надають.
Вдячна за їх позицію, вдячна за небайдужість і думаю, що перемога буде скоро, вона буде наша.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
Він двері держал.
сімдесятидвохрічний житель Охтирського району посварився зі своїм сином.
Я начал.
Конфлікт між чоловіками переріс у бійку. Потім батько вхопив ножа і вдарив свого сина.
Слышу, полиция, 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 тут батька меня убивает. Ну, завязалось это ж. Ударил, что я хватился за перо, за свое любимое. Будто его ткнул там через форточку.
З проникаючим ножовим пораненням сорокатрьохрічного чоловіка доправили до лікарні. За замах на вбивство у поліції відкрили кримінальне провадження.
Особу, яка вчинила зазначене кримінальне правопорушення, було затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Проведено огляд місця події, серед якого вилучено знаряддя вчиненого злочину, а саме ніж.
Три тижні від ідеї до реалізації. Саме так в Сумській гімназії старенька класна кімната перетворилася на сучасний кабінет для Євроклубу.
Ідея виникла. Дякую пану Афгану Салманову. Він ідею підхопив. Ми взимку зробили цей ремонт за зимові канікули в сучасному стилі, без зайвих речей, з комунікацією електронною. На сьогодні тут знаходиться тільки телевізор. Дякую за подарованих два телевізори консульству. А на сьогодні йде замовлення, яке чекаємо невдовзі. Це інтерактивна панель, яка також буде розміщена в цьому кабінеті.
Більше п'ятнадцяти років існує в гімназії Євроклуб. Тепер учні матимуть свій сучасний простір, де проходитимуть заняття, зустрічі з носіями іноземних мов, інтерактивні заходи.
Ми дуже вдячні почесному консульству Азербайджанської Республіки в місті Харкові, яке опікується нашими двома регіонами, Харківським і Сумським, за підтримку закладу освіти, який працює саме на європейському просторі в міжнародних проєктах.
Більш ніж десятирічна співпраця з Гьоте-інститутом, підписаний меморандум з Кембриджем. Все це дозволяє гімназії як багатопрофільному закладу з поглибленим вивченням німецької та англійської мов надавати ще якісніші знання учням. А новий підхід до поняття «сучасна школа» робить гімназію закладом, до якого радо йдуть учні.
Сучасна школа, вона це три в одному. Перше – це сучасний, естетичний, вільний, красивий, світлий простір, безпечний простір. Друге – це класні, творчі, креативні педагоги, які хочуть, вміють і знають, як навчати. Ну і третє – це наші Абсолютно обдаровані в усіх напрямках діти. І дякувати батькам, що вони підтримують повністю весь наш творчий простір.
Мотивуючі простори, індивідуальна стилістика предметних кабінетів – та все має одну спільну рису – максимально сучасний та функціональний освітній простір для тисячі учнів. Загалом за останні два роки в закладі оновлено двадцять кабінетів. Ольга Галицька, Максим Близнюк, новини С Т С.
У клінічній лікарні Святого Пантелеймона вже три роки проводять операції із ендопротезування.
Третій рік ми працюємо над розвиненням ортопедично-травматологічної допомоги населенню, і от вже другий рік почали потужно оперувати заміну суглобів. Там кульшових і колінних, і зараз осваюємо ще інші суглоби.
Це операції дуже складні, тому що кожному пацієнту треба не провести операцію, а щоб пацієнт через добу вже ходив. Розумієте, коли вони місяцями лежать, не ходять, в кращому случаї на випадку на милицях, а на другий, третій день після операції вони вже пересуваються самостійно, а четверта, п'ята доба більшість з них вже виїжджають додому.
Операція триває до двох годин, після чого пацієнт проходить реабілітацію тривалістю до трьох місяців.
Дуже погано ходила і вирішила поставити собі тазобедрений сустав. І мені дуже хорошо зробили операцію, я себе чувствую хорошо. Спасибо доктору.
Завдяки міській програмі, що фінансується із бюджету Сумської громади, ендопротезування пацієнтам, що цього потребують, проводять безкоштовно.
Фінансування даної програми на кожну лікарню йде мільйон. Мільйон ми виділяємо на придбання суглобів, а вже лікарі виконують свою роботу за рахунок державних програм. В цьому році ми виділили мільйон на, на лікарню Святого Пантелеймона і один мільйон на центральну міську лікарню.
Сама послуга, сама операція безкоштовна, її оплачує Національна служба України, а сам суглоб або людина сама, ну, його придбає після досліджень, або, наприклад, може в цю програму попасти і отримати цей суглоб за рахунок об'єднаної територіальної громади міста Суми. Також інші громади можуть профінансувати, наприклад, суглоб своєму пацієнту, і ми цю операцію зробимо безкоштовно в нашій лікарні.
Задля проведення операцій такого рівня у лікарні оновили матеріально-технічну базу.
За рахунок міського бюджету людям допомагаємо. Якщо раніше ці операції проводилися тільки в центральній міській лікарні, зараз там також проводяться операції. Сьогодні вже ми можемо констатувати факт, що і в нашій лікарні Святого Пантелеймона на серйозному височайшому рівні з відповідним обладнанням, яке ми щойно презентували, яке сьогодні вже працює.
Зокрема, встановили Це-дугу та інше надважливе обладнання для операційної.
Тут, користуючись нагодою, хотів подякувати і міському голові, і депутатському корпусу, які в тому році виділяли і в цьому році виділяють кошти на покращення матеріально-технічної бази.
Новини С Т С.
Ну, це подарунки.
Ці уламки від авіабомби житель Білопілля Леонід знайшов біля свого будинку. Серед ночі двадцять восьмого березня росіяни скинули бомбу на приватний сектор. Снаряд упав якраз на подвір'ї чоловіка.
Таке було враження, що торнадо, ну, ну, то шуміло все, падало, тріщало десь до минути. Дитина кричить: папа, в підвал побігли. Я глянув у вікно, який підвал, його не підвала, ні, ні кухні, ні гаража, ні яма і все горить. Ну, живі осталося, слава Богу.
Це була стара керована авіабомба. Удар фактично зруйнував три житлові будинки. У багатоквартирних, що за кілька сот метрів, вилетіли вікна. Уламки від автівки, яка стояла в гаражі, говорить чоловік, знаходили на сусідній вулиці.
Стіна випала, ушла, вікна, двері, дах. Ну і газова служба прибула і повідрізала, бо, бачите, і, ну, все. Все знищено вщент, нема нічого.
Вже на ранок після удару на місце прибули фахівці А Т «Сумигаз», аби обстежити газові мережі, оскільки вуличний газопровід і газові вводи до осель теж були серйозно пошкоджені після вибуху.
При е, послідньому обстрілі російськими військовими у нас е, попало під цей обстріл ось оці в основному три будинки. Майже в цей же день відновили газопостачання ось у двадцять третій, шкільна двадцять три. Ну, ці два будинки, вони ще не придатні для відновлення газопостачання.
Газ нам зразу ж тоді, а що, воно ж тут пожар же ж був ночі, а нас трубу перебило, ж воно шипіло. Давай же ж бігом, ну я не знаю, десять-п'ятнадцять минут, якщо не менше. Я по времени не, я знаю, що швидко приїхали, бігом закрились.
Під час аварійно-відновлювальних робіт спеціалісти «Сумигазу» візуально оглядають газопроводи. За допомогою аналізаторів обстежують місце витоків, аби, переконавшись у безпеці, одразу перейти до відновлення розподілу газу споживачам.
У нас проходив розподільчий газопровід. Слава Богу, він, ну, не був пошкоджений. А в основному у нас було пошкоджені е, відні газопроводи, тобто пошкоджені крани. Ми кран е, замінили і різьбову частину згін, контргайку і муфту. Ми замінили і відновили газопостачання.
Фахівці аварійно-диспетчерської служби працюють із дотриманням усіх заходів безпеки, а на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів виїздять по території всієї громади.
Є у нас і бронежилети, тому що ну, все може бути. Ми не тільки в Білопіллі, ми і в Ворожбянську громаду теж е, там буває такі випадки, обов'язково виїжджаємо і теж проводимо обслідування всіх газопроводів і ввідних, і газопровідводів, і розподільчих.
Після масованого обстрілу напередодні двадцять четвертого березня фахівці Сумигазу виїздили і на відновлення мереж у сусідніх Ворожбянській, Річківській, Миколаївській громадах. Попри небезпеку і близькість до кордону, працюють оперативно і злагоджено, говорить голова Білопільської громади, аби усі мешканці були із газом.
Маєте стрілецька зброя, все інше. Але то декілька сотень. Але хотілося б дуже, мені, знаєте, таку велику подяку сказати всім комунальним службам, звичайно, і енергетикам, і газовикам, тому що е, перше, хто виїжджає, це дійсно е, десь, якщо пробита газова труба, от як у нас було зараз там в районі е, лісків, так називаємих, е, перебили газові труби, то виїжджають хлопці, незважаючи на те, що це ніч, незважаючи на те, що це ще можуть продовжуватися обстріли, вони вже ліквідовують наслідки тих аварій, які відбуваються не тільки як, як одна команда, знаєте, всі працюють як одна сім'я.
Загалом із початку повномасштабного вторгнення газовики Сумщини змогли відновити розподіл газу більше ніж до п'яти тисяч домогосподарств області.